3 тижні тому команда «Стоп корупції» перевірила газові заправки найбільшої профільної мережі в Києві. Результати були незадовільними.
Оно же на законном основании у нас.
Ні, не на законному, якщо у вас сертифікату немає. Але ми на цьому не зупинилися. Панування сім'ї в Україні закінчилось, але її бізнес залишився, адже знайшов нових опікунів. Команда «Стоп корупції» з'ясувала, чому Київ заполонили нелегальні заправки. І ми цією таємницею поділимося із вами. За даними аналітиків, через тіньовий бізнес газових заправок бюджет столиці втрачає 10 мільйонів гривень на місяць. Нелегали не сплачують акцизу, занижують ціну і тим самим б'ють по конкурентах, які дотримують законів.
У нас відсутня можливість робити таку велику рекламу, як це роблять великі гравці ринку. За рахунок реклами, за рахунок брендингу вони мають можливість зависити собі ціну, тим самим мати більший прибуток. Як ви бачили, наша реклама немає ні в інтернеті, ні в телебаченні, взагалі в засобах масової інформації. У нас є, скоріше, йде антиреклама нашої компанії, тому ціна йде з мінімальною націнкою, як і для суспільства, так і для можливості вести далі своє господарювання.
Так нам прокоментував занижену ціну представник компанії «Барс 2000». Загроза закриття однієї зі станцій стала єдиною можливістю поспілкуватися на камеру. Ми знайшли відомості про закупівлю газу компанію «Барс 2000» і на цьому прикладі розберемо вартість по полицях.
Ціна газу на заправних пунктах утворюється на підставі вартості закупівлі самого газу, митного акцизу, податку на додану вартість, доставки та зберігання, самого ж таки зберігання газу і транспортування до автогазового пункту. Далі мінімальні експлуатаційні видатки та, звісно, роздрібний акциз. За умови дотримання всіх виплат за кожен літр газу компанія «Барс-2000» витрачає 20 копійок.
Тут два варианта. Либо люди торгуют в минус, причем достаточно длинный, либо доходы берутся из каких-то других источников, которые, как мы видим по кассовой дисциплине, запросто могут браться с того же розничного акциза.
Про те, що компанія «Барс 2000» уникає сплачувати акциз, торік почали говорити і в Державній фіскальній службі.
Старший слідчий Державної податкової інспекції у Подільському районі звернувся до суду з клопотанням про тимчасовий доступ до документів, які містять банківську таємницю. Досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні встановлено, що особи, причетні до діяльності «Барс-2000», умисно ухилилися від сплати акцизного податку на суму понад 5 мільйонів гривень.
До цієї справи ми ще повернемося. А зараз про керівництво компанії. Власником фірми зазначений такий собі Геннадій Гладченко, а юридична адреса Барсу 2000 у Маріуполі. І там вона справді є. Орендує кімнату в охоронної компанії без жодних розпізнавальних знаків. І з нашим кореспондентом ніхто не захотів говорити. Натомість дали номер вже знайомого нам юриста Максима. Чи є можливість якось домовитись про коментар з паном Геннадієм Володимировичем?
То телефонуйте до нього, напевно, бо я навіть такої людини не знаю.
А, так це ж власник Барсу 2000.
Ну, я спілкуюся тільки з директором, а кінцевих бенефіціарів можу і не бачити ніколи.
Геннадій Гладченко виявився справжньою примарою. Про нього майже нема інформації. Його ім'я фігурує лише як власника двох нафтових компаній у Полтавській області. Ми знайшли особистий номер пана Геннадія. Геннадій Володимирович, доброго дня.
Доброго.
Це вас турбує журналіст програми «Стоп корупції». Я б хотів би з вами...
Вы не сюда попали.
Геннадій Володимирович, так... Ще Геннадій Гладченко очолював Київську асоціацію скрапленого газу. Принаймні про це свідчать документи Міненерговугілля. Її створили торік, щоб протистояти боротьбі столичної влади з дрібними автогазовими заправками. Та восени в асоціації з'явився новий керівник, той самий юрист Максим Глущенко.
Дякую. Хочу надати слово, Максиме, вам, голові Київської асоціації скрапленого газу. Будь ласка.
Це круглий стіл присвячений так званому знищенню малого і середнього бізнесу київською владою. З усіх депутатів Київради, що були на ньому, один виступив за нелегалів.
Якщо жоден підприємець не має документів, то, можливо, проблема не в підприємцях, а у владі, у правилах, які вона створює.
Спиною до камери сидить Олександр Бродський. Це він захистив нелегалів. Пан Олександр – голова постійної комісії Київради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. За сумісництвом він керівник кількох компаній, які розставили по всьому Києву свої мафи. А ви особисто знайомі з Максимом Глущенком? Він же ж тоді знаєте його, так?
Я з усіма з ними знайомий, вони до мене приходять. Я тільки став головою торгової комісії. Мені треба було розібратися, зараз розбираюся з цими комунальними підприємствами. Але і їх я не кидаю. І, звісно, за них я буду боротись. За будь-якого підприємця, який сплачує податки до бюджету місцевого, який є соціальною складовою взагалі нашого міста, я буду боротися.
Ми мали ще питання до пана Олександра, та поставити їх не судилося.
Я вибачаюсь, я голова комісії, мені треба вести комісію.
Ми вже згадували кримінальне провадження проти компанії «Барс 2000» щодо несплати акцизу. Деталі спробували дізнатися у Державній фіскальній службі міста Києва. І ось що почули.
Державна фіскальна служба не була жодного разу позивачем.
Стоп, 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 стоп. Я помогу. Давай не Державна фіскальна служба. Питання відноситься до Головного управління фіскальної служби в місті Києві. Головне управління фіскальної служби в місті Києві не позивалось до.
Да, Головне управління Державної фіскальної служби у місті Києві не позивалось до підприємства «Барс 2000».
Натомість почули розмиті обіцянки з'ясувати ситуацію з нелегалами і традиційно проблеми з повноваженнями.
Ми з радістю готові прийняти усю інформацію, яку ви надасте. Це стане для нас однією з підстав для виходу і проведення фактичних перевірок.
А без нашої допомоги?
Без нашої допомоги це оперативний підрозділ, який займається, але це, як я раніше казав, це вже в рамках кримінальних проваджень, які вносяться до єдиного державного реєстру. Тому і про цю інформацію я вам казати не можу, оскільки це тайна слідства.
І наостанок, 3 тижні тому ми написали заяву щодо заправки компанії «Барс 2000», яка працює незаконно, і вирішили перевірити, на якій стадії перебуває ця справа тепер.
Чекайте хвилинку, зараз подивляться по книжці, бо база зависла. Зараз вони подивляться по книжці, скажуть фамілію дільничого, зараз зв'яжемося з дільничим.
Їдемо до дільничого. Вже йде четвертий тиждень з того часу, як я написав заяву, а ми досі не знаємо, що з нашою справою. І це вже третій дільничий, до якого нас перенаправляють. Вдень у будні дільниця була просто зачинена, тож довелося спілкуватися по телефону.
Скажу вам одне, що з даного приводу, наскільки мені відомо, то вчора телефонували, цікавилися, ну, керівництво райуправління ставило задачі, зараз вони виконуються.
Так.
Більш поки детальніше вам повідомити не можу, тому що справа ще в процесі.
Отже, як ми щойно почули, поліція починає займатися своєю справою тільки коли журналісти нею цікавляться. Вочевидь, сподіватися на покарання нелегальних заправок у Києві марно. Окремі депутати та чиновники покривають порушників, а правоохоронні органи не роблять нічого і закликають громадськість збирати докази за них.